Пане Анатолій, як варто сприймати слова Макрона про те, що Європа повинна виготовити, сконструювати свій «Орєшнік»? І загалом, якщо говорити по, про такий вид озброєння, чи Європа близька до, до цього, чи має хоч якісь напрацювання або якісь аналоги?
Якщо каже Франція, то безумовно близько, тому що давайте зауважимо дві країни в Європі – це Франція і Британія, яка має на озброєнні міжконтинентальні балістичні ракети і має технологію виробництва цих ракет. Тут треба зауважити, що після дев'яносто шостого року, коли Європа відмовилась від деяких програм щодо деяких видів балістичних ракет і пішла шляхом створення більше крилатих, непомітних крилатих дозвукових ракет, рахуючи, що це є найкраще рішення для е, захисту своєї території. Ми бачимо, що зараз відбувся серйозний зсув, і це відбулося наприкінці двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. І е, тут вже можна казати про те, що Британія заявляє про спробу зробити розробку е, балістичної ракети не тільки для себе, а більше для України. Тут е, хочу навести приклад. Я, ну, я насправді я критикую стосовно цього, що Британія е, каже про розробку цієї ракети, тому що умовно є Storm Shadow, які б могли би принаймні зараз забезпечувати в більшому об'ємі, але е, в більшому обсязі. Але тим не менше треба зауважити, що Британія найняла три компанії, виділила кожній компанії по дев'ять мільйонів євро на розробку, дев'ять мільйонів фунтів, перепрошую, на розробку е, по трьох балістичних ракет, які потім будуть випробувані вже в режимі бойових умов. Тут е, це хочеться поставити в приклад е, нашим е, спроможностям українським, тому що коли не компанії-виробники приходять з пропозицією щось розробити або зробити вже готовий матеріал, готові продукти, а безпосередньо держава якісно замовляє рішення. Повертаючись до Франції, повертаючись до Орешника, давайте пригадаємо, що насправді Франція тривалий час вже відновила програму створення міжконтинентальних балістичних ракет. І тут треба зауважити, що весь потенціал спроможності у Франції є. Давайте пригадаємо, що в Європі зараз будується завод, який буде виробляти ракети для систем «Петріот». І тут треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про такі ракети, як ПАК три, то вони на вісімдесят-дев'яносто відсотків відповідають, ці виробничі потужності відповідають вимогам, які би були б, наприклад, для створення балістичних ракет. Тому, в принципі, Європа повернулась до цього питання і зрозумівши на прикладі російсько-української війни, що балістика все ж таки є важливою, вона складна для перехоплення, так, вона дороговартісна. І тут, от, наприклад, саме цьому було обмежене Британії щодо вартості одної балістичної ракети близько вісімсот тисяч фунтів, тобто це дорівнює близько одного мільйона доларів. Чому мільйон доларів? Тому що, наприклад, Атакамс коштує набагато дорожче. Деякі види американських балістичних ракет коштують там два з половиною мільйони доларів за ракету. Тому тут іде асиметрична дія з боку урядів Європи, вони бажають створити дешево, але якісно зброю з балістичною траєкторією. І знов таки щодо європейського «Орешника», цілком ймовірно можна казати про створення такої ракети, але тут треба зрозуміти, що тактика застосування і технологія цієї ракети, яка саме, які задачі вона повинна виконувати. Тому що «Орешник» – це утопія, вона не уявляє для себе будь-якої загрози без ядерного озброєння. Тому тут треба казати про можливо новий інший підхід щодо застосування таких видів озброєння по ворожих об'єктах. Тому що, наприклад, створити ракету, яка несе там від дванадцяти до тридцяти шести до додаткових суббоєприпасів, те, що от зараз ви бачите, це от окремі суббоєприпаси, які повинні окремо влучати в різні цілі за принципом наведення точних координат точно в ціль. У випадку, якщо це ядерна боєголовка, то тут можна, як то кажуть, робити помилку щодо точності удару, тому що це компенсується за рахунок ядерного удару. У випадку, якщо те, що пропонує умовно Путін, це кінетичний удар, то тут треба зрозуміти, що потрібно точкове і точне влучання в потрібну ціль для того, щоб хоч якийсь ефект мати, і додатково треба казати про хоч якісь додаткові елементи вибуху для того, щоб призвести до того результату, яким хоче налякати Росія весь світ.
Пане Анатолій, скажіть, будь ласка, а от, ну, крилаті ракети ми виготовляємо, дрони, ракетодрони виготовляємо, паляниця, рута, різні є. Сі, САП-Сібей, підводні дрони виготовляємо, надводні безекіпажні. А в чому проблема а, балістики? Які там є елементи, якісь надскладні, чи який це процес? Ну чому весь спектр озброєння виготовляється, а балістики, ну, на четвертий рік повномасштабного вторгнення в промислових масштабах немає?
Давайте почнемо з того, що ми виготовляємо зброю з доступних ресурсів. Тобто ми кажемо про те, що те, що доступно у світі. Open source, виробництво, те, що зламило, наприклад, деякі рішення Китай щодо там безпілотних систем, щодо е- засобів радіоелектронної боротьби, тобто елементарна, елементарна побутова і комплектуючі. Якщо ми кажемо про балістичні ракети, то це технологія, яка постійно була е- засекречена в більшості країнах, і вона не передавалась, наприклад, немає такого відкритого доступу, тому що, наприклад, в Україні є компанії, державне підприємства, які мають робочу конструкторську документацію з, може, ну, з пропозиціями щодо, або там з рішеннями, як виготовляти балістичні ракети. Більшість українських розробок, які ми бачимо, це власне новий шлях, який пройшли наші інженери для того, щоб це створити.
Нещодавно був на випробуванні ракетного двигуна, ракетний двигун імпульсний, умовно Фау два сорок четвертого року виробництва. Тобто наші інженери повторили його. І так в більшості видів озброєння. Коли ми стосу... ми, коли ми починаємо казати про е, балістичні ракети, то треба зрозуміти, що тут надскладні технології, які тривалий час і досі закриті. Вони не є в вільному доступі. Саме тому я постійно наголошую про те, що треба зробити можливий трансфер технологій або зробити, наприклад, відкритий прозорий доступ до технологічних рішень Укроборонпрому, тобто, тому що в них є рішення і робоча конструкторська документація, тобто треба оцифрувати деяку робочу конструкторську документацію, тому що більшість ракет, розроблених і які є, знаходиться документація Укроборонпрому, це ракети, які були розроблені ще з радянських часів. Тобто це надбання України. І тим паче, що ми кажемо про те, що ми хочемо, українські компанії готові е- виробляти такі вироби, отримавши від держави, наприклад, основні е, потрібні елементи цієї частини. Тобто інженерам не потрібно повторювати шлях, який вже пройдений, який є вже в наявності. Тому е, тут ми кажемо більше про складність технології, ніж про те, що е, чому ми не виробляємо балістику. Тому що балістику зараз виробляють ті підприємства, які допущені умовно до державної таємниці або мають можливості і співпрацю, наприклад, з деякими західними корпораціями, які відкривають е, такі спроможності. Знов таки, або інженери, які е, інженери-ракетники, які там займалися виробництвом ракет, які навчалися на це, е, починають е, створювати цю технологію заново. Тут дуже важливо під, підкреслити це те, що більшість видів озброєння, які використовуються і створюються українськими інженерами, це знову знов пройдений шлях створення тих, того ж самого велосипеда, який раніше був, але вже власноруч, тому що немає доступу до такої технологічної бази. Саме тому, повторюсь, я виступаю за цифровізацію Укроборонпрому, відкрити можливість отримання відкритої документації, але ж знов-таки тут в рамках, в безпекових рамках, якщо у компанії є, наприклад, там секретна частина, підписується ен ді ей, це є відповідальність за, наприклад, втрату цих даних і так далі. Це дуже важливо, тому що насправді це важлива технологія. Але знов таки повторюсь, давайте почнемо з того, що навіть подивимося, що робить Російська Федерація. Навіть маючи можливість виробляти крилаті ракети, навіть маючи можливість виробляти балістичні ракети, вона пішла шляхом здешевлення засобів озброєння і збільшення кількості засобів озброєння. На то, на то є приклад шахедів. Зараз є поява реактивного шахеду Герань п'ять, яка є, по суті, крилатою ракетою іранською, іранським крилатим дроном реактивним Карар, який відповідає по своїх швидкостях і по своїх характеристиках крилатій ракеті. Тобто це Здешевлення і масштабування для того, щоб створювати і далі такий тиск на протиповітряну оборону або на, на власні можливості. Саме тому Британія каже про те, що їм потрібна балістична ракета, яка буде коштувати до мільйона доларів.
Пане Анатолій, підсумовуючи розмову про балістику, чи правильно розумію, що в нас, от ви кажете про цифровізацію, в нас е, документація на виготовлення є, але вона в закритому доступі, правильно я розумію?
І так не тільки про балістичні ракети, так і про засоби радіолокації. Це те, що я постійно наголошую. Давайте зробимо з прозорі умови співпраці приватних компаній з державними підприємствами, які в силу своїх державних обмежень не можуть бути такими ефективними, як деякі приватні компанії. Тому що давайте зауважимо, що більшість виробів, які зараз використовуються на лінії бойового зіткнення, це вироби приватних українських компаній, які з'явилися під час повномасштабного вторгнення. І тут треба казати про, е, є така прекрасна ініціатива державне приватне партнерство, яке би могло би закрити цю нишу і е, вибудувати правильну взаємодію, де е, підприємство, яке береться на себе е, розп... виготовляти будь-яку зброю, давайте повернемось навіть от Британія виділила по дев'ять мільйонів там для того, щоб розробили певну кількість ракет.
Угу.
Тому тут треба казати про те, що тут повинна бути активна співпраця держави з приватними компаніями на рівні допомоги технологічній, не зупинятися в цьому напрямку. Додатково треба казати і про програми, які би зараз дозволили би навчати інженерів в українських вузах.
Пане Анатолію, я правильно розумію, що цей от підхід, як про який ви кажете, і про Defense City, так, оця от нова ініціатива, це є, чи можна це порівняти з принципом роботи військово-промислових гігантів США з державою Сполучених Штатів Америки? От Lockheed Martin і інші, які, ну, наскільки я розумію, все новітнє озброєння виготовляється в США приватними компаніями.
І більше того, в США є е, DARPA, яка в, надає технічне завдання, яке лягає в загальну стратегію, і компанія, яка отримує це технічне завдання, вона розуміє, що якщо вона виготовить продукт, який буде відповідати цим техні... тактико-технічним характеристикам замовленого продукту, то держава його буде закуповувати. Тому тут і я і кажу про те, що, наприклад, держава, окрім того, що може передавати, наприклад, е- якісь робочу конструкторську документацію, додатково повинна формувати якісне технічне завдання. Е- В умовах динамічної війни можна казати про те, що ми обмежені в стратегічному баченні, але ж знов-таки на четвертий рік війни я буду повторювати про це, що е, зараз мова йде не про зміну тактики кожних шість місяців, а про зміну фокусу уваги кожних шість місяців.
Пане Анатолій, сьогодні у нас хедлайнер новин Макрон. Також він <laughs> розповів, що насправді Франція надає дві третини розвідувальних даних Україні, як оборонного характеру, так і для того, аби бити по позиціях ворога. Пригадую, Кирило Буданов, коли ще очолював, завершував очолювати головне управління розвідки, він сказав, що є два ключових моменти, і ми з вами про це говорили. В чому ми залежні від американців, це розвідання на контрактній умові, тобто те, що купується, і також раннє виявлення балістичної загрози. В цьому контексті, чи може Франція замінити і чи можна, знову ж таки, вірити словам Макрона, що дві третини розвідданих тепер йдуть від Франції?
Можна вірити, тому що Європа є одним із е- володарів космосу, який дозволяє отримувати певні розвідувальні інформації. Франція і Британія в цьому напрямку активно розвиваються. Ну, знов таки, давайте повернемося до того, що Франція і Британія є країнами ядерними, тому вони повинні мати свою розлогу систему раннього попередження і систему розвідувальних супутників для того, щоб формувати захист і, можливо, виявлення можливої загрози для своїх країн. Тому тут без, ну, безумовно треба казати про те, що Франція насправді передає дві третини такої інформації. Знов таки хочу пригадати, що наприкінці двадцять четвертого року Європа побудувала єдину стратегію розвитку О П К європейської і вкладалось низка можливостей від масштабування виробничих потужностей різновидних видів озброєння до вирішення проблем щодо супутникового зв'язку, заміна Старлінку і з деяким можливостям супутниковим розвідки. Тому і тут треба казати про те, що Україна теж входить в цю стратегію, частково вона входить, хоч вона і не є ще поки що в Євросоюзі, ми не знаходимося, але тим не менше ми вже вкладені туди, тому що Європа полягає великою надією на спроможності України швидкої реакції і а, оцеї унікальної спроможності знаходити а, правильне рішення за короткий термін і а, дешеве рішення насправді. Тому я би казав про те, що а, у нас є непогані перспективи щодо нашого О П К. Треба правильно вибудувати взаємодію з європейськими країнами. Тут я буду вкотре казати про трансфер технологій і можливість взаємодії, активної взаємодії, прозорої взаємодії з європейськими компаніями для того, щоб побудувати вже надійну європейську охорону. І е, тут ми можемо казати про те, що насправді Франція не тільки може надавати нам, наприклад, розвідувальні дані, а може бути і залучена до запуску додаткових розвідувальних супутників і українських, або, наприклад, там європейських інших, які будуть формувати єдину систему безпеки в Європі.
Пане Анатолію, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, як завжди, що ви маєте знаходите час та змогу долучатися до нас, до, до нашої дискусії. Нагадаю, з нами був директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил у резерві Анатолій Храпчинський.